Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я, як і кожного місяця, хочу поділитися з вами моїми улюбленцями. Тож продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про моїх ем, фаворитів листопада. Мені було би цікаво почути про ваші, тому пишіть їх у коментарях, ставте під цим відео величезну вподобайку, підписуйтесь на мій канал і обов'язково передивіться усю корисну інформацію в описі. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, в мене дуже багато фаворитів, але є і деякі парфуми, з якими мені було дуже важко, але я продовжувала їх носити. Чому? Зараз розповім, але давайте про усе по порядку. По-перше, в листопаді я тестила багато різних ароматів, купувала деякі, можливо, ви вже чули про мої поразки парфум, парфумерні покупки. Але хочу розпочати з чогось дуже приємного і такого грайливого, звабливого, але також делікатного. Це новинка від Аріани Гранде. До речі, мені дуже не подобається її парфумерія, оця комерційна, ну, я маю на увазі мас-маркет, Cloud, Thank You Next, що там ще в неї є. Але вона випустила нову колекцію, і, на жаль, ми отримали тільки один парфум з неї, він чудовий, зараз вам про нього розповім, але так шкода, що немає більше. Вони не такі, щоб прямо аж супер дорогі, але трішки вища ціна, ніж оті такі, ну, можливо, для її поціновувачів тінейджерів, я не знаю, на кого вони орієнтовані, але оцей парфум Angel's Kiss – це дуже особливий аромат. Ви бачите, і флакон трішки інакший, більш елегантний, бо, чесно кажучи, я його коли затестила, думаю, боже, ну це точно для мене. По-перше, тут є нотка трояндової, трояндового вар... не, навіть не варення, sorry, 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 морозива. Я такого ще не чула і, знаєте, це більш про текстуру. Бо трояндове варення, чи там морозиво, чи там ще щось, це фанта... все одно фантазія. Але вся суть в тому, щоб передати це відчуття. І це справді такий аромат. Є тут якась і водянистість, але він не такий, що прям акватичний. Просто це начебто, знаєте, якийсь сироп з троянди. Дуже смачно. Тут є ще й темна ваніль, і солона амбра, але парфум неймовірно смачний. Він мені нагадує такі східні солодощі. Якщо знаєте, наприклад, лукум – це бомба. Так круто, я його поєднувала з іншими парфумами, але загалом купила, щоб носити на демонстрації підтримку України, що відбувається в Дармштадті кожної суботи і на які я ходжу. Там ми донатимо і взагалі розповідаємо світу про події в Україні і закликаємо місцевих далі надавати підтримку Україні. Ну і взагалом просто, знаєте, збираємося разом. Неважливо, я купила парфум, ні, важливо. <laughs> Я про це розповідаю в, в спільноті, тому читайте, будь ласка, дивіться фотки.
Я купила цей парфум, щоб носити туди, коротше кажучи, бо він компліментарний, я хотіла щось таке смачненьке, приємненьке, і е, він прям дуже крутий. А ще один парфум, який я купила, ну, з такою самою метою, щось приємне, грайливе, це новинка від арабського бренду. Зараз пройдемося по халепах, які зі мною сталися. Nudo Sweet Berries. Подивіться на цей флакон, що думаєте, мені цікаво від вас почути. Це кіч чи прикольно? Від бренду Fragrance World. І його, по-перше, поєднували з Оріаною, вона мені подобається, бо це така більш, ну, можна сказати, ягідна версія Love Don't Be Shy. Але я хочу вам сказати, що так, вони дуже схожі, це точно клон Оріани, але він хімозний. І якість в нього, ну прям от мені не, не дуже подобається. Він приємний, він, якщо так не принюхуватися, дуже приємний. Якщо ви шукаєте щось дешевше, ніж Оріана, то так, вони схожі сто відсотків, але щось мені в ньому не пасує. Якщо ми вже заговорили е, про мої ці арабські е, невдачі, то давайте поговоримо і про цей парфум від бренду Paris Corner під назвою Minya Cocolage. Придбала я його також всліпу, не робіть так, вчіться на моїх помилках. Зараз розповім. По-перше, е, мені було цікаво, бо тут є такі тропічні, але кремові флоральні ноти. Вони зараз дуже в тренді. Я думала, ну, він мені точно сподобається. Тут наче є кокос, щось там ще. Не пам'ятаю точно. Хочу вам сказати, що мені особисто він нагадує аромат, або навіть краще сказати запах дуже дешевого лаку для волосся, який ви придбаєте в Єві чи ще десь просто в магазині. І він просто склеює, не фіксує, а склеює волосся. В ньому є ось такий дуже типовий аромат для дешевої, дешевого догляду або засобів для волосся. Мені він не подобається. Він знову ж таки має щось більш хімічне в собі, але, але корона просто верхушка айсбергу — це новинка від Fragrance World під назвою Ambroise, яку порівнюють онлайн. Взагалі фрагрантика, ото, що ви дивитеся, що з чим порівнюють, фрагрантика — це взагалі окрема історія. Фух! Я дивилася ці, цікаве відео, на що і думала, да, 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 да. Коротше, давайте воу, повернемося до цього парфуму. Кришка чуть не залетіла в мені в око. О, ні, треба отак тримати і подалі. Слухайте, в мене є дуже багато парфумів. Я взагалі, ну, я прискіплива, але я багато чого толерую. В мене не так, знаєте, як люди тестять, фу, в мене такого немає. Я відкрита до різних ем, інтерпретацій, нот і так далі, стилів. Але цей парфум дуже брудний. І не в сексуальному стилі. Він звучить брудно, якось не начебто, як, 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 а! Ці деревинні елементи, вони просто, ну, дуже незбалансований парфум, і його порівняли з герленівським, неймовірно дорогим, там більш ніж триста євро аромат, з вишнею та удом. Це, ну, це просто жах. Він настільки Смердить, що я не можу. Від, відставлю його. Я намагалася, але мені фізично стає від нього погано, а це зі мною ніколи, напевно, ще не траплялося. Тож, давайте поговоримо про щось набагато приємніше. Наприклад, арабський парфум. Чомусь я його дістала, хоча влітку носила його дуже часто, і мені подобаються більш флоральні аромати, саме коли тепло на вулиці, але ось рука потягнулася після оті, отих парфумів до Love's Way від бренду Reeves, і він а, схожий на My Way від Armani, бо тут також така соковита, насичена і дуже яскрава тубероза. Я знаю, що це квітка не для всіх, але чесно, якщо ви не тестили My Way, спробуйте, бо та тубероза мене вразила. Ця на неї схожа, але вона ще яскравіша. І вона потужна, така приємна. А, дуже він мені подобався, я його носила і просто відкрила для себе туберозу і взагалі відвертий білоквітковий аромат взимку. Це цікаво, це не банально. Точно раджу. А поєднувала я його часто з, ну, напевно, тим парфумом, який я носила найчастіше, навіть з цих. Це Song for Queen від бренду Rus and Rus. По-перше, це точно мій стиль, бо парфум неймовірно пудровий. Якщо вам подобаються пудрові аромати, і я говорю про ультрапудру, подумайте про будуар, цю кімнату, в якій є і крема, і різні засоби для догляду за шкірою, там стоять помади, там розсипані рум'яна і всяке таке інше. Хеліотроп тут головна нота, а це дуже пудрова нота, вона додає оцієї косметичної якоїсь нотки. Тут також є квіт апельсинового дерева, біла квітка, тому я і носила ці два аромати часто. Але я його носила просто всюди. Ну це я, це солодкий мускус ванільний. Так круто, тепло, дуже чуттєво, по-жіночному. Офігенний парфум, маю знижку на нього, якщо ви полюбляєте пудру і вам її не вистачає в парфумах, ви можете придбати цей і просто носити його, поєднувати навіть з іншими ароматами, бо він завжди додасть такої елегантності. Ось. Ну а на цьому давайте перейдемо до парфуму, який я дуже часто носила на роботу. Це Berry Fleur від бренду O M G. І ви знаєте, він дуже цікавий, бо, по-перше, він не начебто і ягідний, але також квітковий. І для мене це не начебто квіти, які мають солодкавий, але з такою з перчинкою, не малинковий, щоб так сказати точно, більш узагальнено скажу, ягідний аромат. В ньому є щось таке класичне, мені це подобається. А взагалі в базі нагадує те відчуття в дитинстві, коли були, пам'ятаєте, такі дуже глянцеві журнали, і там пробники аромату, що треба було потерти і понюхати. Оце відчуття клас. Воно для мене схоже за текстурою, взагалі вайбом, до ароматних ручок. Пам'ятаєте в дитинстві? Якщо знаєте, про що я, напишіть у коментарях. Ну а ми рухаємося далі. Давайте я вам розповім про парфум, який я носила найчастіше вдома. Це новинка від Soredora під назвою Йолп. Я його, коли вперше затестила, це було навесні. Одразу закохалася і дуже довго хотіла, нарешті маю. По-перше, це один з найунікальніших, найособливіших фруктових ароматів, бо тут класний а, абрикос. Він в поєднанні з азіатською квіткою османтус. Вона схожа і на абрикос, але має ще такий підтон шкіри. Там є чай, там є пудра, але найцікавіше це сезам. Такий присмажений сезам, парфум неймовірний, він дуже інтимний, цікавий. Я його ношу, не можу зупинитися. Так само, як і наступний аромат, це новинка від Pearlescent Parfums Кремель. Слухайте, якщо ви полюбляєте крем-брюле і шукаєте аутентичний аромат з цим десертом, тут неймовірна карамель, тут така ваніль, тут є й деревинні ноти, він збалансований, дуже цікавий гурманський аромат, що не просто солодкий і такий відвертий, а тут є ем, якась, ну, цікавинка, це точно. Взагалі я тестила декілька парфумів з акордом крем-брюле, і всі вони начебто трішки е, ну, підпалені, а тут от цього немає. Парфум дуже прям гарно і розумно складений, мені подобається неймовірно. А шлейф, боже, навіть на другий день відчуваю на одежі, це бомба. Так от, парфуми для дому. Ну, не можу сказати, що це для дому. Це був більш casual аромат для мене, хоча подивіться на цей флакон, новинка від Orientica Smoking Gorgeous. Мама сказала, що на старті тут начебто яблуко. Бенні сказав, що тут більше вишні. Так, є дзвінка, хрумка фруктовість, але аромат дуже ніжний і спокійний. Тому, коли я не хотіла, знаєте, такий прям, ну, відчутний парфум на собі, а просто щось дуже приємне, лагідне. Це він. Дуже мені подобався. Зараз розповім вам про протилежність. Ношу я його на вихід. Це Voluptuous Oud від Francesca Bianchi. Якщо ви полюбляєте уд, от по-справжньому його любите, і хочете ну, щось інше. Ого, така крутизна. Слухайте, він пудровий, він дуже зваблюючий, такий відвертий, сексуальний і теплий. Тому я його ношу зараз, особливо, коли холодно вже, на верхній одяг і вперед. На вулицю супер круто звучить і довго грає. Наступний парфум ем, це Otimo від бренду Pernoire. Скільки він мені приніс компліментів, я не можу вам передати. Це майже гурманіка, але є тут якийсь відтінок, що робить його дуже незвичайним. По-перше, він суперстійкий. Напевно, через його неймовірний шлейф мене завжди про нього питають, потім дізнаються про цей швейцарський бренд, про який ніхто не знає, такі у, а я кажу, ага. До речі, вони зараз мають супер круті, круті знижки, так що передивіться на їх сайті.
Ох, що я можу сказати? Аромат приносить багато поглядів, звертає голови, манить. Ну, він супер класний. Це така темна гурманіка, яка, ну, нестандартна, це точно. А якщо я вже заговорила про компліментарні парфуми, останній на сьогодні, але він просто, я хочу вам сказати, хоч і новий, це Blonde Purple від Perroy, але залетів неймовірно, особливо моїм учням. Я заходжу в кабінет, а вона одразу: що це за парфум? І це так круто, бо він піднімає настрій. Неймовірно фруктовий, майже екзотичний, начебто ви десь на якомусь такому, знаєте, тропічному острові у відпустці. Тут є майже манго-пюре, дуже смачна якась така червона смородина або чорна, я вже не пам'ятаю, і жовті квіти. Парфум щастя, він піднімає настрій. Я зазвичай люблю таке влітку, але я цього місяця відкрила для себе багато цікавих і не дуже ароматів. Сподіваюся, це відео для вас було цікавим, корисним. Якщо так, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, а також напишіть щось у коментарях, щоб мене підтримати. Мені завжди цікаво та приємно отримувати ваші відгуки. Якщо є питання, пишіть. Обов'язково не забувайте донатити на З С У, а якщо хочете купувати парфуми, то робіть це з моїми знижками. Уся корисна інформація в описі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!